3 грудня, друзі, підсумки дня, внутрішня та зовнішня політика. 120 тисяч гривень плюс для кожного народного депутата. Сьогодні народні обранці вони проголосували за таке рішення. Коли підпишеться мирна угода, які країни Європи нам відмовляють у допомозі, навіть ту, яку обіцяли. Зараз ми це все детальніше обговоримо. І так, що стосується самої мирної угоди. На сьогодні відомо, що вона вже погоджена між Україною та Америкою та передана для вивчення до Росії. Вчора відбувалася зустріч між представниками Росії та Америки, які обговорювали цю угоду. Зустріч тривала 6 годин. Тобто це досить довго для таких типів угод. Про що вони там говорили, ми можемо тільки догадатися. Я думаю, вони обговорювали всі деталі до найменшої дрібниці, хто як має якими землями користуватися і так далі, і тому подібне. Головний камінь спотикання зараз в цій угоді – це якраз статус тимчасово окупованих територій. Я зразу хочу нагадати, щоб до мене не було питань, що це все територія України. Зараз вони вирішують, як це все юридично оформити. І в чому сама суть? Що хоче Росія? Вона хоче, щоб ці території визнали за нею. Чи потрібні вони їй? Звичайно, ні. Вона просто хоче переламати світовий порядок, зробити такий юридичний прецедент, що ось бачите, ми пішли війною, відвоювали, весь світ показали силу, світ з цим погодився. Звичайно, ні Америка, ні Україна, ні Європа на ці вимоги не підуть. Тобто зараз на даний час ми фактично ждемо відповідь від росіян. Хочу також сказати, що на росіян задіяний весь тиск всього світу. Ну, по-перше, Сполучені Штати тиснуть одне. Європа вже заявляє, що вона відмовляється повністю від російського газу, а це 50% російського експорту цього газу. Розумієте? Китайський президент зустрічається з французьким президентом. Тобто вони обговорюють майбутні шляхи розвитку, торгівлі, дипломатичних відносин. І, звичайно, що Китай теж тисне на Росію, мовляв, давай вже підписуй цю угоду, бо ми хочемо торгувати і з США, і з Європою, тому що Китай дуже нагально потребує ринків збуту. І йому якраз ставлять такі умови, що от дивіться, попросіть Росію, хай закінчує війну, і ми спокійно з вами починаємо торгові відносини. Україна лупить по танкерах, які перевозять нафту в Чорному морі. Вже Турція і Казахстан теж тиснуть на Росію, що ну, ви заважаєте нам торгувати, ця війна, давай закінчуй війну. Тобто ідуть на Росію, йде весь тиск, і я думаю, що ця угода, вона буде підписана. Пройде ще, не знаю скільки там, тиждень, може трохи більше.
І вона буде підписана. Що стосується зовнішньої допомоги, неприємні новини, попри ці гасла Європи, що вони все там допомагають, підтримують Україну. Про що варто сказати? Про Швецію та Італію. Ну, перше, Швеція відмовилась нам надавати ті танки, які вона обіцяла вже надати. Формальний привід, причина, чому не надає. Ну, бачите, ті танки, вони, виявляється, були там системи прицілювання, були поламані. І вона, Швеція, почала їх ремонтувати. Але в процесі ремонту виявилося, що дуже дороговартісний ремонт. І вони не підлягають ремонту, тому Швеція їх не буде передавати Україні. Так без питань, якщо дороговартісний ремонт, передайте нам їх такі, які вони є. Ми їх відремонтуємо самі. Якщо ми їх не зможемо відремонтувати, ми їх зможемо вкопати в землю, просто і використовувати як гармати, стріляти з них як гарматів. Ми їх можемо використовувати як мобільний транспорт для перевезення солдат від захисту від цих дронів. Там, ну, це ж якби броньована машина, вона захищає від дронів. Ми її можемо використовувати як евакуацію, ми їх можемо кучу мільйон різних призначень для цих танків. Ми їх можемо просто-напросто навіть переплавити в крайньому випадку на залізо, зробити антидронові решітки, сітки і так далі. Тобто, ну, просто формальна відмова. Скажіть, будь ласка, от, ну, шведи, як ви почали їх ремонтувати? Ви найняли фірму, яка їх почне ремонтувати, якщо вони були поломані. Та фірма, вона оцінила обсяг робіт. Вона сказала вам: да, тут проблем немає, ми зможемо відремонтувати, це буде коштувати стільки-то грошей, нам треба стільки-то часу. А тепер ви заявляєте, що вони нерентабельні в ремонті. То віддайте нам новенькі танки, ви нам передали радянські танки раніше. Радянські танки ви нам передали. А собі отримали новенькі Абрамс. Передайте їх. Ви ж обіцяли. До речі, щодо цих обіцянок, і Італія зараз теж там відтягує надання матеріальної допомоги. Кожна публічна обіцянка, відповідно до міжнародного права, це є оферта, пропозиція укласти угоду. Якщо вона публічна від органів, представників органів державної влади, Україна цю оферту прийняла, акцепт називається. Тобто була оферта, Україна її прийняла, оферта і акцепт відбулась, і вона не потребує письмового закріплення. Все. Ці сторони, та сторона, яка обіцяла, вона зобов'язана поставити. Зобов'язана це зробити. Ось такі неприємні новини зовнішньої політики. І що я вам хочу сказати, саме страшне це те, що в нас немає союзників. Я так вважаю. Те, що Європа заявляє, що вона нас підтримує там і так далі, підтримують декілька країн, 2-3 країни.
Все інше — це просто формальна підтримка, 80% формальної підтримки. Розумієте, у нас нема союзників. Ту підтримку, яку позиціонують як підтримка Європи, то просто підтримка двох-трьох країн. Розумієте, це не підтримка Європи. І нам тої підтримки недостатньо для того, щоб ми могли якби берегти життя, воювати і так далі. Такі неприємні новини, розумієте? Щодо внутрішньої політики, теж не дуже втішні новини. Ну, нардепи підняли собі надбавки 120 тисяч плюс кожен місяць на їхню карту. Тепер вони будуть отримувати вже 200 тисяч гривень кожного місяця на функціонування їхніх партійних осередків, де вони будуть приймати виборців. 200 тисяч гривень в місяць. Не жирно, скажіть, будь ласка. Але взамін вони не так все погано зробили, вони порадували громадян і прийняли зміни до законодавства, виключили російську мову з Хартії захисту мов. Тобто фактично собі 120 тисяч плюс на карточку кожен місяць, а людям мова. Люди, їх не хвилює про те, що люди думають, де купити дитині подарунок на Новий рік, де взяти ці гроші, поставити подарунок на ялинку, що росте вартість життя, піднімаються податки, піднімаються ціни, піднімаються ціни на комунальні послуги і так далі. Ну, головне для себе. Тобто патріоти, такі патріоти, вони дорого коштують, і їх треба багато грошей, щоб їх утримувати. Це моя така особиста думка. Державний секретар Сполучених Штатів Америки Рубіо, він заявив про те, що Україна може перегнати Росію через 10 років по ВВП. І якщо Україна буде робити все так, як скажуть Сполучені Штати Америки. І я думаю, що він має рацію. А в чому його слова полягають? А в тому, що якщо закінчиться війна, Америка сюди заведе свої інвестиції, видобувати ресурси. Звичайно, було б краще, щоб це робили українці, але наші корупціонери, вони все розкрадуть. І коли саме почнеться видобування ресурсів, тут почне оживатися економіка, заходити американський бізнес, інвестиція, до американського бізнесу сюди ще повно інших підприємств підключиться, щоб обслуговувати всі ці нафтовидобувні корпорації, обладнання їм постачати і так далі, і тому подібне. Тобто ситуація якби в цьому напрямку мені зрозуміла, що потрібно закінчувати війну. Також прийнято Бюджет на 2026 рік. Я його ще детально не читав, тому що проект він змінювався кожного дня мільйон разів. Я по ньому зроблю окремий аналіз. Але що можна сказати? Мало що втішного. Дири в бюджеті на соціальну сферу, на грошове забезпечення військовослужбовцям і так далі. Що ще саме цікаво, такого цікавого відбулося цього тижня? Єрмак радився з американською стороною про те, як йому стати президентом. У мене для цього є дуже проста відповідь. Треба було просто підняти рівень життя людей і контролювати правоохоронні органи, щоб вони не чинили свавілля. І рейтинг одразу би зріс. Одразу би зріс рейтинг. Ось такі події за сьогодні, самі головні. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, не пропускайте саме головного. І я буду радий, якщо ви почуєте мої думки. Підтримайте, будь ласка, мій контент, тому що вже повно російських ботів атакують мій канал і заважають його розвитку.